Здоров, пацани. Що, погнали відкривати п'ять кейсів лихоманка. Зараз ми їх швиденько придбаємо. Ну. І так, є п'ять кейсів. Купляємо ключики швиденько. Сплатити. І так, перехрестили пальчики. Погнали. три, два, один. Давай. І- Ой, бачили, це рожеве пролетіло, як моя зарплата. Оп, синій. Синій міцний зачеп. Ну, таке собі. Говно. Йдемо далі. Не зупиняємося. Чую, що вже пахне ножичком. Давай, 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 давай. А, опять знову. Ой, лихоманка, меморіал. ССГшечка. Понівечено в боях. Сама грязна ССДшечка в Counter Strike два. Продовжуємо. Ух ти. О, це щось StatTrak. StatTrak після бойових. Це щось коштує, напевно. Це щось коштує. Зараз подивимося, що це коштує. Тільки переглянути. Ну, нічого не коштує. І так, четвертий, не підведи, давай. Давай, погнали. Угу. І так. Ну що, п'ятий. Або ножик, або йдемо працювати на завод. Три, два, один, давай. Давай, не підведи. Давай, давай, давай. Знов рожеве пролітає, що за тролінг. Мгм. Ну що, не пішло сьогодні, піде завтра. До зустрічі.